Спочатку згадаємо, що таке геометрична прогресія, а потім розглянемо задачу. Послідовність чисел називається геометричною прогресією, якщо вони утворюються наступним чином. Кожне наступне число в одну й ту саму кількість разів більше, ніж попереднє. 6 ділене на 2 – це 3. 18 ділене на 6 – 3. 54 ділене на 18 – це 3. Я запишу 6 ділене на 2 – це те ж саме, що 18 ділене на 6, і це те ж саме, що 54 ділене на 18, і це дорівнює числу 3. Ну, це число 3 в прогресії називається, в геометричній прогресії називається знаменник прогресії, але зараз це не суттєво. Ми бачимо властивість. Властивість, що кожне наступне ділиться на попереднє, і це буде одне й те саме число. Цього достатньо, щоб розв'язати задачу. Тепер умова задачі. Відомо, що ці три числа створюють геометричну прогресію. Нам потрібно записати ці числа. Ну, звичайно, щоб записати числа, нам потрібно знайти х. Ми будемо використовувати ту саму властивість. Тобто, якщо перше число – це перший член прогресії, друге число – це другий член прогресії, і третє число – це третій член прогресії, то я знаю, що якщо b2 поділити на b1 буде те ж саме, що b3 поділити на b2. Ось тут те ж саме було. Тепер на місці b1, b2 і b3 я підставляю ці вирази. Х плюс 2 поділене на 2х плюс 1 дорівнює 8 мінус х поділене на х плюс 2. Я отримала зараз дробово-раціональне рівняння, яке потрібно розв'язати, знайти х. Коли знайдемо х, будемо підставляти по черзі в кожний із членів прогресії і знаходити прогресію. Будемо використовувати властивість пропорції. Х плюс 2 помножити на х плюс 2 дорівнює 2х плюс 1 помножити на 8 мінус х. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Тепер множимо. Можна або тут фонтанчиком, або х плюс 2 в квадраті – це є формула скороченого множення. Тоді це буде х квадрат плюс 4х плюс 4 дорівнює, а тут множу двочлен на двочлен.
2х на 8 – 16х, мінус 2х на х – 2х квадрат, переходжу сюди плюс 8 і мінус х. Тепер переношу всі доданки з правої частини в ліву частину і отримую квадратне рівняння. Х квадрат плюс 4х плюс 4 мінус. Пам'ятаємо, що коли переносимо в ліву частину, знаки доданків змінюються на протилежні. Плюс 2х квадрат мінус 8 і плюс х дорівнює 0. Якщо ви перенесли все з правої частини, то там тепер 0. Збираємо подібні доданки. Подібні доданки мають однакові степені х. Тоді х квадрат і 2х квадрат це буде 3х квадрат. Тепер 4х мінус 16х це мінус 12х і плюс х це буде мінус 11х. Якщо протилежні були числа, мінус тут 12 і плюс ще 1, це мінус ось 11х. І числа 4 мінус 8, це мінус 4 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння. Це квадратне рівняння розв'язуємо через дискримінант, оскільки тут ви бачите коефіцієнт а не дорівнює одиниці, то через дискримінант потрібно за формулою b квадрат мінус 4ac, b квадрат мінус 4ac дорівнює b квадрат – це 11 в квадраті 121, мінус тут пропаде, і мінус 4 помножене на 3 і помножене ще на мінус 4 дорівнює 4 на 3 – 12, 12 на 4 це буде 48 і разом 169. Ну і тепер я продовжу тут вище, значить, потрібно дивитися сюди вгору на продовження. Тоді х перше, друге – це корені квадратного рівняння за формулою мінус b плюс мінус корінь із d ділене на 2а. Х перше і друге дорівнює, підставляємо 11 плюс або мінус 13, це корінь із 169, і поділене на 2а на 6. Тоді х перше дорівнює, ми рахуємо мінус 2 шостих, це мінус 1 третя, І х друге дорівнює 24 ділимо на 6, це буде 4. Ми отримали два різні значення х, а це означає, що в нас буде у відповіді дві прогресії. Щоб знайти першу прогресію, нам потрібно число одне з них підставити на місце х, будь-яке в першу чергу, ну, наприклад, ціле число мені зручно взяти 4. Я підставляю сюди 2 на 4 це буде 8, плюс ще 1 це 9. Перше число, друге число 4 плюс ще 2 це буде 6, і 4, 8 мінус 4 це буде 4. Це перша прогресія. І друга прогресія, ми маємо працювати тепер з дробами. 2 множимо на мінус 1 третю. Це буде мінус 2 треті. Мінус 2 треті плюс 1 – це 1 третя. Був урок, як відняти від цілого числа дріб. Дуже-дуже легко. Тепер тут мінус 1 третя плюс 2. Це 2 мінус 1 третя. Буде 1 ціла і 1 третя. Потрібно перевірити, може я помилилася, а я точно тут помилилася, тут 2 третіх. Давайте ще раз. 2 мінус 1 третя, це буде 1 ціла і це таки 2 третіх. Да. І останнє 8 мінус, а віднімаємо від'ємне число. Мінус на мінус буде плюс 8,1 третя. 8,1 третя. Тобто аж два різні значення вийшли іксів. І тому отримали у відповіді дві прогресії, які задовільняють умові задачі. Ось така задача на геометричну прогресію. Але обійшлися без всяких формул на прогресію.